Я сам в последнее время поддерживаю довольно-таки регулярные телефонные контакты с Майком Уолцем.
Хватит смешить наши Искандеры, ну прекращайте уже. Ну, ну, ну прям вот тоже мне с Великобритания.
Я лично считаю, что нам и Украина не нужна в нашем составе, потому что Украина нас только разрушит.
Ну что, украинцы, собирали деньги на дроны? А знаете, куда эти дроны полетели? В Россию, в Москву, Московскую область и другие регионы. Война — это страшно. Происходящее между нашими странами — это трагедия.
Скорая приехала, я вон вижу, стоит напротив. А где пиу, пиу?
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск російської пропаганди. І незважаючи на всі пропозиції, щоб не стріляти тридцять днів, Москва і Росія продовжує палати. Але про все я розкажу вам по черзі. Ви тим часом не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, тому що двадцять п'ятий рік він має стати особливим за багатьма ознаками. І одна із них – це, звісно, перший мільйон наших підписників. Тож долучайтесь. І не забувайте про наш збір для сорок сьомої бригади. Лишається зовсім трошки для того, аби нам назбирати на необхідну автівку. Тож дивіться нас, слухайте і обов'язково донатьте. А я знаєте, що помітила? От все-таки доля дуже цікава штука, а Бог він великий. Бо навіть там, де ми поки що не можемо помститися своєму ворогові, небесні сили такі хтидиш раз і б'ють по стратегічним об'єктам Москви. Про таке, друзі, можна було б тільки мріяти. Після всього, що вони зробили з нами, здається, російській столиці грозить чи намічається такий собі блекаут або відсутність опалення. Адже там абсолютно несподівано сталася пожежа на ТЕЦ. Російські пабліки пишуть, що горить теплоелектроцентраль. Причину пожежі наразі росіяни не повідомляють. Ну, а я вважаю, що це просто рука Бога.
Сверху тушить надо.
Там, мне кажется, вертолет нужен.
Бля, бегают, бегают.
А что же они будут еще делать-то? Стоять?
Скорая приехала, я вон вижу, стоит напротив. А где пиу, пиу?
І скільки б ті хитрожопіки не маскувались, скільки б не сподівались приховати від нас свої воєнні об'єкти, спойлер, в них нічого не вийде. Буданов їх бачить наскрізь. Ну і як результат, дрони ГУР сьогодні вдарили про по замаскованому виробництву дронів у Калузькій області. Безпілотники Збирали в цехах заводу «Калузький газобетон». Ну а мешканці, які, звісно, навіть не знали, що це стратегічний об'єкт, тепер повідомляють про вибухи. Ну а на відео видно пожежу на об'єкті. Місцеві спільноти заявили про падіння уламків та займання в будівлях промислового підприємства. Ну і, як ми любимо, звісно, аеропорти теж не могли лишитися без нашої уваги. В місцевому аеропорту Калуги скасували всі рейси.
Все горит. Только что взорвали.
Куда бежать? Никуда нет, мама.
В поб-, в погріб пошли к огурчикам малосольним. Але здається мені, що ми таки змусимо Росію піти на те саме місячне перемир'я. Адже із кожним днем у повітрі вони в цьому все більше і більше і більше зацікавлені. В Саратівській області місцеві пабліки повідомили, що безпілотники атакували Петрівське лінійне виробниче управління магістральних газопроводів. Складно, довго, розумію, але воно займається транспортуванням природного газу з різних російських регіонів. Тож, мені здається, що останній газ в Росії і його видихали в газовій трубі у Суджі російські СВОшники. Все інше залишається хіба що тепер у запальничках.
Вот это нихуя себе!
Я б краще не сказала. Але нам, друзі, з вами, незважаючи на оцей хохіт, на наші радощі, має бути соромно. Соромно за все, що ми зробили проти Росії. Ну, принаймні так чомусь вважає росіянка, щоправда, яка живе не в Росії, а переховується чомусь в недружній до Росії країні НАТО у Німеччині. Виявляється, ми з вами хочуть відкрити очі. Ми ж за три роки війни не знали, що коли ми донатимо на Збройні Сили України, то Збройні Сили України потім б'ють по Росії. Нічого собі! Оце відкриття. Цікаво, а на що інше ми могли б донатити? А, точно, наприклад, на обстріли самих себе. Це ж логічно, правда?
Притому така собі російська клоунеса через три роки випущеного по нам російського всього, що в них є, вирішила ще й зробити те, що таки не вийшло у метра російської пропаганди у Соловйова, тобто залякати нас, жахаючи ответкою. Ага. Чекаємо цю ватну гьорл у футболці «Не смішіть мої іскандери». Цього давно не було, я прям бачу, як вона йде десь по центру Берліну. Та й головне, а чи усвідомлює вона, оця моралізаторша, що вона теж є спонсором Збройних сил України, і на її гроші ми і вбиваємо росіян? Адже Німеччина – один із найбільших донорів допомоги нам. Ну а вона там живе, платить податки, щось купує, тобто донатить на нашу армію.
Собирали деньги на дроны, а знаете, куда эти дроны полетели? В Россию, в Москву, Московскую область и другие регионы. Пострадали мирные жители, минимум триста тридцать семь беспилотников. Несколько дронов попали в многоэтажки, в припаркованные автомобили. Без жертв не обошлось, сейчас известно о одном погибшем. Неужели вы не понимаете, что этому не будет ни конца, ни края? Вы вообще можете понять масштабы ответки? Мы ракету, нам десять. Мы триста дронов, нам тысячу. Это никогда не закончится. Самое ужасное, что эта новость многих людей порадовала, и они поспешили с утра записать видео и в красках рассказывали про мощь и величие Украины. Неужели вы не можете понять, какие последствия будут? И как вы можете себя называть людьми, когда вас веселит чужое горе? Война — это страшно, происходящее между нашими странами — это трагедия.
Давайте я видам всім індульгенцію. Погано сміятися над бідою людей, але росіяни не люди, тож заспокоїмося. Та й найголовніше, ну начебто Росії запропонували та перемир'я не стріляти. Ну і, чесно кажучи, ми на цьому фоні неодноразово попереджали американців. Росіяни то такі тварини, що їм, як тільки ти покажеш слабину, вони спробують тебе одразу зжерти. І перемир'я на місяць – це слабина. Це означає, що типу Захід не вірить в перемогу над Росією. А от Росія все ще, незважаючи на все, вірить, що може перемогти всіх. Тож головна інтрига цих днів – що скаже Пу? Допоки за нього говорять хіба що його шістки. Наприклад, помічник Путіна Ушаков каже, що тридцятиденне припинення вогню – це тимчасовий перепочинок для українських військових. Тож я прям не знаю, чи встигнуть потім, коли ці тридцять днів збіжуть до кінця, коли вони завершаться, чи встигнуть наші військові повернутися з Мальдів після такого відпочинку? Чи зберемо ми всіх із казино та одеських клубів? Але тут же відкривається, друзі, нам ще одна банальна і дуже цікава риса росіян. Окей, якщо ви справді думаєте, що наші будуть відпочивати, а вашим що, відпочинок не треба?
В последнее время поддерживает довольно-таки регулярные телефонные контакты с Майком Уолцем. И вчера он мне позвонил и проинформировал об основных итогах переговоров с украинской делегацией в Джидде. Я, естественно, прокомментировал достигнутую договоренность о временном перемирии, нашу позицию изложил по поводу того, что это не что иное, как временная передышка для украинских военных, больше ничего. И мы считаем, что наша цель все-таки это долгосрочное мирное урегулирование. Мы к этому стремимся. Мирное урегулирование, которое учитывает законные интересы нашей страны, наши озабоченности известные. Вот какие-то такие шаги, которые имитируют мирные действия, мне кажется, они никому не нужны.
І все-таки, знаєте, хтось довкола то Зеленського, чи то бритики, чи, чи то французи, але дуже хитрі й досвідчені жуки. Коли все ж таки вмовили Україну погодитись на перемир'я, хай би як нам це не подобалось, бо це тепер райська насолода. Споглядати, як Москва, як вуж на сковорідці різними ртами пояснює, чому вони страх як бояться цього перемир'я. Ну, з нами все ясно, ми вурдалаки, і за тридцять днів наші жінки встигнуть і запліднитись, і відносити дітей, і народити нову армію. Наші промисловці за цей час побудують підводні човни, ну а хіміки, звісно, зберуть ту саму брудну бомбу. Тому за жодних обставин нам не можна давати фору. А якщо і дати, то ми маємо за цей час, за тридцять днів, змінити владу, конституцію, релігію, мову. Пробачте, але здається, що навіть Господь Бог так плідно не працював, як росіяни очікують від нас.
э, э, так сказать, отождествлять э, тридцатидневное перемирие и паузу в войне. Потому что паузу в войне можно взять для чего? Для того, чтобы усилить э, работу Т Ц К, для того, чтобы пере- перегруппировать свои войска, для того, чтобы перевооружить армию. Так это мы видели уже двадцать пять раз. Мы это видели двадцать пять раз в период э, ведения переговоров в рамках Минских соглашений. Они по-разному назывались. Новогоднее, школьное, пасхальное, там их воз и маленькая тележка была. Это все мы видели. А если речь идет о, о серьезном перемирии, давайте мы с вами распишем тридцать дней украинской власти. Вот каждый день из этих тридцати дней, первый день Зеленский должен отменить свой указ. Второй день Верховная Рада должна собраться в десять ноль ноль и рассмотреть вопрос о внесении изменений в Конституцию в плане упразднения э, нормы Конституции о стремлении Украины в НАТО. Вот давайте мы распишем эти тридцать дней поэтапно. Чем должна заниматься Украина эти тридцать дней? Мы за любое перемирие.
Не будет.
Мы за перемирие. Мы за урегулирование конфликта, за долгосрочный мир и за мир во всем мире.
Ну, мне кажется, это абсолютно очевидно и понятно. Это они рассчитывают на какие-то эмоции, на то, что, дескать, э, э, там э, российская армия наступает. Ну как же, в этих же условиях Путин точно не может принять никаких других решений, кроме как жестко заявить о неготовности, там, э, рассмотреть. Да, да, абсолютно, мне кажется, должно быть не так.
Та, направду, не існує в світі іншої країни, яка б так вболівала за мир в усьому світі. Я дико перепрошую, але якщо їм дати волю, то вони на тридцять перший день ще й скажуть закритий YouTube канал Курбанова Live. Тож, допоки цього не сталося, підписуйтесь, друзі. Хоча, якщо чесно, я все ж таки лишаю шанс на те, що холодний, ну, тобто Путін, якого випустять із холодильника, таки на щось може піти. Лишаю на це не більше десяти відсотків. Ну, а інакше, навіщо Віткофф, спецпосланник Трампа, летить до Москви? Щоб почути ні, так можна було і по телефону. Але дев'яносто відсотків я даю на те, що вони все одно все спаскудять. І ми ж намагалися стільки разів зберегти обличчя для доні. Але він костюм не такий, подяки не такі. Тож нехай готує свого пса Венса тепер і на Путіна спускати.
Поступаем, я думаю, поступим асимметрично и дипломатично. Переговоры по поводу тридцати дней давайте вести по пунктикам. Вот как Спиридон Павлович сказал, давайте каждый день пропишем и каждый день обсудим. Сколько дней мы будем это обсуждать, это наше дело. Если мы по всем этим пунктикам договоримся, тогда, может быть, про тридцать дней. И когда еще дату определим. А в это время будем продолжать боевые действия. И э, понятное дело, что когда Трамп говорил, я там военную помощь прекращу, э, разведданные. Ребята, а как летели ваши беспилотники в сторону Москвы? Они что, не разведданными пользовались? Пользовались. То есть это была фикция, которая была вброшена, тут же взяли назад. Понятное дело, когда прекращение военной помощи, это инерционный аппарат, который пройдет несколько дней, чем она действительно прекратится. Прошло меньше недели после его объявления, что он это все прекращает. Ничего не прекратилось. Поэтому это заигрывание на публику, чтобы потом сформировать какое-то негативное мнение о России, это бесполезно. Давайте опустимся на землю. На земле все будет по-другому. Именно так, как мы поставили изначально. Да, наш президент говорил в июне двадцать четвёртого года о том, как может быть прекращение огня, выведение украинских войск с наших территорий. Вот, и мы им даже дадим выйти и так далее. Но это был июнь двадцать четвёртого. В августе двадцать четвёртого началось вторжение в Курскую область. То есть все изменилось. Все наши предложения, они меняются в соответствии с действительностью. А вот эти фантазии тридцать дней, ну пусть они с ними носятся. Россия еще не дала ответ. Я думаю, она даст такой ответ, который им, скорее всего, не понравится. Денежки вперед, а потом про стулья.
Я тільки можу собі уявити, як всі ці новини зараз десь на своєму ранчо сприймає Джо Байден. Так сидить і думає: ха-ха-ха, Трамп, я все это попробовал, уже все до тебя было, переговоры велись, они упоротые, ни на что не соглашаются. Ну, а тепер це не проблема Джо Байдена. Коротше, у Трампушки, Трампушка, в тебе три ні по всім фронтам, і ти не проходиш у фінал перемовин. Я навіть і не знаю, про що Дональд так багато говорив із воєнним злочинцем Путіним по телефону. Пам'ятаєте, Трамп сам сказав, два роки ми зідзвонювались. Якщо ж із Москви ми нині чуємо тільки ні, nein, нет. Як же пояснити, перекласти на англійську і надіслати це через соціальну мережу X послання для адміністрації Трампа? Путін прийде до тями тільки якщо єбанути по ньому ракетами, прям по Кремлю, прям томагавками. А без цього ніяк.
Таких планов откровенно провокационным шагом, который направлен не на урегулирование конфликта, а на поддержание нездоровых и вредных иллюзий у верхушки киевского режима. Показательно, что Вашингтон дистанцируется от планов Лондона, Парижа, по крайней мере, на словах, разместить какой бы то ни было свой контингент на Украине.
Парам-пам-пам. Там так дивно виходить, воювати вони не хочуть, Трампу постійно переказують, що вони за мир, іноземні війська не хочуть, але і Україну не хочуть. Та-та, через три роки повномасштабної війни знаходяться ті пропагандисти, хто каже, Україна? Україна нам взагалі не потрібна, ми не хотіли, нам не треба, заберіть назад. Хоча вони є адептами С В О і війни в цілому. То що, я дико перепрошую, ми чекаємо окуповані території назад додому? Чи то просто не Україна? Ці ватники три роки палили свою армію та нашу країну. Намагалися взяти висоту, яка цим ліліпутам не дасться ніколи. Аби тепер почати переконувати росіян, що їм нічого від нас не потрібно. Ну просто зашибісь.
У нас есть такие сторонники С С С Р. Я думаю, хорошо, вы хотите сейчас, чтобы Таджикистан, Узбекистан опять вошел в состав Российской Федерации? Кто-нибудь этого хочет вообще? Вообще как? Как вот с этим вопросом?
Может, сначала с Финляндией и Польшей разберемся и Прибалтикой?
А нам нужно? Я, я лично считаю,
Конечно.
Я-то как раз не верю в возможность.
что нам... Я, я, я лично считаю, что нам и Украина не нужна в нашем составе, потому что Украина нас только разрушит.
Ну окей, що тут скажеш? Давайте наостанок закушувати чимось солоденьким.
Є у російських пропаганди... Є у російських пропагандистів всього кілька фраз, які мені надзвичайно подобаються. Я люблю Київ за три дні. Я люблю, коли Соловйов розповідає, як він дійде до Ла-Маншу, як вони візьмуть абсолютно весь Європейський Союз. А ще я дуже сильно люблю, коли вони розповідають про те, що вони навіть ще не починали. Це прям бальзам на мою змучену душу, яка втомилася слухати цей бздур. Але наразі Соловйов погрожує бритам, французам, все як завжди, мовляв, в них немає ядерної потуги, тобто ракетоносіїв, щоб чимось погрожувати Російській Федерації. Тож, не Соловйову, ні, а французам. Я ще раз і ще раз хочу наполегливо підкреслити, наскільки стратегічно важлива для Європи Україна. Уявляєте собі, як з Франції летять до нас міражі, заряджені ядерними боєголовками, залітають на територію України, долітають до максимально безпечної відстані від кордонів Російської Федерації і їбашать, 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 пускають ракети.
Франция и Британия призывают НАТО к прямым ударам по российским объектам, если мы вдруг нарушим некое мирное соглашение. <laughs> Слушайте, ну, ну вы можете хотя бы найти пару людей, у которых есть военное образование, чтобы они вам хотя бы совет дали. Есть во Франции и в Британии люди, которые все-таки заканчивали профильные учебные учреждения. Франция и Британия, наносящие удары по нашим объектам, существуют ровно столько, сколько будет лететь ракета в нашем направлении. Идиоты! Вся ваша суммарная ядерная мощь – ничто по сравнению с тем, что есть у нас. Тем более, что Америка не собирается за вас вписываться. А вам и доставить нечем. У вас реально средств доставки в глубину нашей территории нет. Не, ну французы молодцы. Они могут долбануть наотмашь по Германии. На это у них как раз дальности хватает. Дальше пока нет. Британцы молодцы. Ничего своего нет. Потому что помнишь же эту историю, когда забухали на подводной лодке, еще и баб позвали. Ну, правда, одну капитаншу вроде. Ну, не сложилось как-то у них все. Совсем была нехорошая история. Поэтому, слушайте, ну, ну хватит смешить наши Искандеры. Ну, прекращайте уже. Ну, ну, ну прям вот тоже мне с Великобритания. Посейдона на вас жалко. Половинку только используем. Хватит уже, а?
Пам'ятаєте цей старий-старий анекдот про те, як падає велика шафа і з неї вивалюється малесенький ключик? То це і є ілюстрація до сучасної Росії, бо в нас не було нічого, нуль. Які літаки, які ракети. Але це не завадило нам обіцяти Російську Федерацію. Тож, дорогі європейці, не падайте духом, беріть з нас приклад і давайте разом будемо бити нашого ворога. А ви, друзі, не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, задонатьте. Ми вже завершуємо наш збір на сорок сьому бригаду. Задонатьте на автівку, ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!